Всім величезний привіт, Сільпо. А, знаєте, що я хотів запитатись у вас? До речі, залишайте коментарі. А, пройдемося зараз по фруктах. Ну, от в Сільпо, я бачу, що в Сільпо ціни дорожчі а, на, на продукти. Чи, мабуть, це зв'язано з тим, що піднялись ціни, не знаю. От залишайте коментарі, чи варто знімати е, огляди на продукти. Огляди, чи варто знімати мені огляди в магазині Сільпо на продукти. Тому що я з кожним разом дивлюсь, що ціни піднімаються, піднімаються і вище в магазині. І е, деякі продукти, наприклад, там цей самий, ті самі консерви, в інших магазинах, мені здається, можна купити дешевше. Авокадо. Це воно? Чи що це таке? З- Можна купити зі знижкою п'ятдесят відсотків на касі. Манго сто дев'ять гривень штука. сімдесят чотири манго за штуку. Овочі, звичайно, фруктів багатенько. Ну, ціни бачите самі, вон по п'ятдесят п'ять є теж. Манго Кент, якийсь манго Еліт сімдесят п'ять.
Що люди брали пачечки такі смачні.
Манго по тридцять п'ять, такі залипузина. Ну, вони скоро достигають, їх поставити на кухні. Вони швиденько дос-, достигнуть. А банани шістдесят три, ананас сто п'ятдесят дев'ять. Тому залишайте коментарі, чи варто знімати ціни в Сільпо, тому що ціни не радують. Так, дивіться, вже полуниця з'явилась. Угу. За двісті п'ятдесят грам. Я сам в шоці. сто двадцять гривень за сто двадцять п'ять грам. <laughs> Полуниця сімдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Виноград кілограм двісті п'ятдесят гривень. Вже все поважено. Так, ось сто грам полуниця сто тридцять чотири гривні. Ну, це ще якась така ціна нормальна. Треба подивитися, скільки на ринку полуниця. Мабуть, по сто буде полуниця на ринку, якщо в магазині сто тридцять п'ять. І то вже вона така, бачите. А персики скільки? сто тридцять чотири персики. Ой, це полуниця сто тридцять, е, персики дев'яносто п'ять. Ну, дешевше, ніж в іншому магазині. Добре, ходімо, подивимось на овочі. Трошки в шоці побудемо. <laughs> сімдесят вісім гривень томати. сто дев'ять гривень на гілці, редиска шістдесят шість, огірки довгі сімдесят шість, томат рожевий сто п'ятдесят, перець, ну, вже не двісті перець, а сто шістдесят дев'ять, ну, в ціні впав.
Так, цукіні дев'яносто дев'ять, кабачок вісімдесят, пекінська сімдесят три, баклажани сто п'ятдесят дев'ять, капуста рання п'ятдесят сім і капуста, ого, сорок три звичайна. А цибуля, мабуть, по сімдесят гривень буде. <clears throat> Так, а я що казав? сімдесят гривень цибуля. Часник вісімдесят п'ять, молодий вісімдесят сім. Ось такі ціни. Лимони п'ятдесят три, апельсини п'ятдесят п'ять. Апельсини дешевше, ніж <laughs> цибуля. Кавуни шістдесят п'ять, лайми двісті двадцять дев'ять і навіть дині по сто двадцять дев'ять гривень. Персики вісімдесят, ківі сто дев'ятнадцять. Ось так, ребята. Я знайшов свої улюблені салати, вони зараз по п'ятдесят гривень зі знижкою. І на касі ще проб'ється мінус п'ятдесят відсотків. Тоб-, тобто по двадцять п'ять гривень мені вони вийдуть. Тому зараз після огляду, після зйомки я обов'язково собі візьму, ну, три точно заберу, куплю. Скільки там вага? Вже митий, це дуже добре. сто п'ятдесят грам. Тут вони всі зі знижкою, так що я думаю, всіх не, всі не, не скуплять зразу, їх багато. Добре. Ідемте далі. Боженька нам дає такі гарні плоди. Земля в нас родюча. А що льоб-, роблять з цим самі ж люди? Роблять це все, що де-, деякі ми не можемо цим це все купити. Дивіться, яка га-, гарна ця, а, як її називають, порей, салат порей. О! Ой. А стебло селери дев'яносто гривень. Хто його буде купувати? Гриби, все є. В нашій Україні все є. Вже навчилися і печериці вирощувати. Так, поки нема людей на рибі, пробіжимось, подивимось ціни на рибу. Ну, ціни ви бачите, тому я називати не буду. Ціни буду показувати. Так, ось тут не дуже видно. А, є сом по двадцять дві, ну, буду казати вагу за сто грам по двадцять дві гривні. Товстолобики сімдесят вісім. Ого. А, це устриці по сорок дев'ять, ну майже п'ятдесят гривень за штуку устриця. В ціні тижні дорадо по двадцять гривень. Сібас по тридцять гривень. Сьомга дев'яносто гривень. Сьомгі стейк п'ятдесят дев'ять гривень. Форель стейка шістдесят дев'ять гривень. В ціні тижні дорадо патраний двадцять сім гривень. Ось.
Салака двадцять сім гривень, мойва тридцять сім, а, мойва холодного копчення по дев'ятнадцять гривень можна взяти. Ну, на кальмари ми не будемо дивитися, оці кальмари. Це така вже екзотика. Тут є скумбрія без голови гарячого копчення по двадцять шість, теж хороша ціна. І кілька слабосолона в олії двадцять дві гривні. І салака пряного посолу по дев'ять шістдесят п'ять. Оселедець слабосолоний дванадцять дев'яносто. І скумбрія слабосолона шістнадцять дев'яносто. Добре. Тут в холодильнику а, можна теж, е, теж щось взяти по акції. А, в ціні тижня бачу є оці е, пасти креветочні по п'ятдесят грам, е, по сто шістдесят грам по п'ятдесят гривень. Ну, ви всі знаєте від ці від Веладіс. І завжди звертайте на оці наклеїчки. Вони там клеють п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять відсотків, що на касі вам буде знижка від а, ціни. А ще якщо товар в акції, то звичайно, що а, ви ще плюс виграєте. Добре, тут майже нічого нема в ціні тижня. Ходіть, подивимось на а, сири і на що ще? На консерви. Зараз подивимось, по чому сири в цьому в сільпо. Якась олія нова, не знаю, що це за олія. Олія соняшнику, соняшнику. А, для смаження, бачите. Цілий літр. Цілий літр і ціна шістдесят гривень. Зараз в ціні тижня. Акції всі будуть, які сьогодні ви побачите на відео, акції всі почина-, почалися вже з двадцять п'ятого до кінця місяця, до травня, до кінця травня. Так, добре. В акції ще, дивіться, якась така теж цікава, цікава о, Олівія, вісімсот тридцять мілілітрів, правда, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Завжди дивіться на вагу олії. Зараз майже всі виробники а, роблять вагу вісімсот п'ятдесят мілілітрів. А оця літр теж якась королі. А, це королівський. Ну, ось ми з вами підійшли на ціну тижня і подивимось, а, що вони поставили, що нам вони при-, пропонують там мережа Сільпо в ціні тижня. А, шпрот, так, паштет. сто шістдесят грам, тридцять вісім гривень паштет шпротний. А це у нас паштет шпротний, теж якийсь, чи це сюди? Ні, це сюди. Паштет шпротний, сто шістдесят грам, сорок дві гривні. А тунець шматочками, а, в олії сімдесят гривень, сто вісімдесят п'ять грам. Оливки великі з кісточкою, чотириста грам, шістдесят п'ять гривень. Премія і повна чаша, це все їх торгові марки. Зелені без кісточки, тридцять п'ять гривень. Без кісточки і з кісточками. Теж якась нова Еллада без кісточки і з кісточкою, сімдесят чотири гривні, чотириста двадцять грам. Ну, це дорога олія, навіть не показує. Пів літри за двісті сорок гривень. Так, тут ананаси шматочками в сиропі вісімдесят гривень.
Сардіна в томатному соусі сімдесят сім гривень, дуже дорого. Сардіна торгової марки Океанічні, сардіна е, з добавленням олії шістдесят чотири гривні, двісті тридцять грам, це теж чомусь дуже дорого. Копчені шпроти в олії, Ріга Екстра Латвія, шістдесят чотири гривні, сто шістдесят грам. Тут в нас, а, що це у нас? Сардіна в олії. Це сардіна в олії. сорок гривень сто п'ять грам. І це у нас сардіна в оливковій олії, теж сто грам, сорок сім гривень. А, так, тут у нас кілька а, в томатному, в томатному соусі сімдесят гривень двісті сорок грам. Це хороша марка, колись я купував. Кілька в томатному соусі з паприкою п'ятдесят три гривні, двісті сорок грам. Ще хороша ціна. Враховуючи, що якщо не помінявся, якщо не помінялась якість. Кілька екватор Балтійська обсмаження, обсмажена двісті тридцять грам, сорок дві гривні. Ще така доступна ціна. Тут соуси чумак по двадцять п'ять гривень, двадцять сім гривень паста пюре, двісті грам. Соуси руна, барбекю, солодкі чилі і сацибелі по сорок три гривні двісті сорок грам баночка. Тут у нас паста томатна, стерилізована, чотириста десять грам, шістдесят гривень. Дивіться, як почали робити ікру з кабачків верес <laughs> в маленьких баночках. <laughs> Так, ну добре. Перець верес гострий. І горошок сорок чотири гривні. Так, я бачу, сьогодні трошки більше додали акцій на приправи. Ось така приправа до шашлику шість гривень, приправа до курчат сім гривень, по двадцять грам. Приправа до сала сім гривень, теж двадцять грам. А тут приправа до салату, до речі, дуже хороша приправа, я брав, шість гривень купував. Так, добре, далі дивимось італійські трави. Торгова марка «Мрія», десять гривень, десять грам. Потім прованські трави, так само десять,
Ківі, желе персика, желе
десять гривень, десять грам.
вишні,
Приправа до картоплі, премія двадцять грам, десять гривень. Вони всі йдуть по десять а, гривень зараз.
і персики.
По десять гривень, всі по двадцять грам. До курки, до шашлика і до свинини.
Виробник желе премія.
До фаршу чомусь без знижки. І до плову десять гривень. Знижка на морську сіль, харчова, помел перша, не дуже дрібна. Угу. двадцять чотири гривні, сімсот п'ятдесят грам. На кускус у пакетах двісті вісімдесят грам, чотири пакети. Зараз хороша знижка, тридцять гривень. І тут кіноа біле, Вага двісті вісімдесят грам, теж чотири пакети за п'ятдесят вісім гривень. Дивіться, яка цікава манна крупа. <laughs> Коробка, іграшка. А, пазл. Рис шліфований, довгозернистий, пропарений, від Ситий двір, цілий кілограм, п'ятдесят гривень зараз. І бачу, що порозбирали. Рис від премії, шліфований, круглозернистий, кілограм, п'ятдесят сім гривень. А от хто полюбляє мівіну, дуже багато смаків. Тут є і з м'ясом, і з зеленню, і з сиром. Ціна одинадцять гривень в акції. І ще є з чим? Зі смаком курячого бульйону. Вони всі зараз по одинадцять гривень. Хто полюбляє соуси від Торчин, двісті грам. Зараз вони всі в акції, двадцять шість гривень. Тартар, барбекю, паприк і навіть грибний. Цікаві з'явилися ось такі курині, е, курячий бульйон, шість кубиків, ціна шістнадцять гривень. А ось такі можна взяти за дванадцять гривень. Кубики від Вегета двадцять одна гривня, теж шість штук. Від Хуторок вийшло, дивіться, яке картопляне пюре з різними смаками. Зі смаком грибів. А оце, мабуть, буде саме смачніше, зі смаком вершків, дев'ятнадцять гривень. Так, в акції сири. А, так, сирний продукт по вісімнадцять гривень, ціни кажу за сто грам. вісімнадцять гривень, повна чаша. Потім далі тут в акції я більше тут нічого не бачу. Зараз з цієї сторони бачу жовті цінники. Давайте обійдемо. Так, бачу по двадцять п'ять гривень Маасдамер. двадцять п'ять гривень. Потім по тридцять дві гривні Гаудамер. І ще бачу ось тут а, сир а, Комо Кантрі двадцять дев'ять гривень за сто грам. І що ще я тут бачу? Більше такого я нічого не бачу в акції. Це все. Минулого тижня було більше сирів. А, бачу ще а, крафтяр моцарелла. Ага, це моцарелла, добре. Так, ковбаски. А, ковбаска ходорівська тридцять сім дев'яносто. М'ясна гільдія тридцять вісім сорок, тридцять, ну буду заокруглювати, тридцять п'ять гривень. Лікарська. Алан. Алан любительська тридцять чотири. Ковбаса Алан мраморна сорок п'ять. Ага. Ну, ціни оце як було, так і залишились. І ось ці ковбаса м'ясний хутір двадцять, і ця по вісімнадцять сорок. І тут а, тридцять дві гривні, тридцять дві гривні а, ковбаса премія салямі. двадцять вісім гривень ковбаса премія молочна. І дивіться, ось ця по двадцять чотири сорок, не бачу, як називається. І чотирнадцять сорок ковбаса варена з молоком ятрань. Жовтим цінником бачу сосиски самобранка по чотирнадцять гривень. В ціні тижня ось ці. Решта всі без акцій. Бачу сардельки, парувки по п'ятнадцять сорок, ще така ціна без акцій. Ну, ось ці сардельки Агровіта по шістнадцять дев'яносто.
Тут теж деколи бувають такі знижки п'ятдесят-двадцять п'ять відсотків. Так, ось цей сирок п'ятдесят три гривні, сто п'ятдесят грам вага. Так, ну ось бачите, тут наліплено двадцять п'ять відсотків знижка. Так, він коштує тридцять. І ще двадцять п'ять відсотків на касі знижка буде ця закуска з баварськими ковбасками. Так, що ще бачу? По сорок дев'ять гривень моцарелла, сто вісімдесят грам ферма. І бачу сулугуні, так само сім-, сорок дев'ять гривень, сто вісімдесят грам. Так, ще ба-, можна взяти бринзу з на-, зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Так, вона тридцять п'ять за сто грам. І все, по сирах скудно сьогодні. Угу, угу. Ось пірятин є, нарізка шістдесят сім гривень, сто п'ятдесят грам і мінус п'ятдесят відсотків за пів ціни можна взяти. Шостка, дружба та вершковий по чотирнадцять гривень, сімдесят грам. Так. Тут саме так теж ковбаски, але зі знижкою теж нічого не бачу. З кожним разом знижки все менше. Бачу майонез, а, триста грам, Провансаль щедро, тридцять вісім гривень. Це оцей, мабуть, да? Да. Ось цей. І ось цей майонез золотий. триста грам, тридцять чотири гривні. Так, м'ясо. Скоренько подивимось, по чому ціни на м'ясо. От, а, свина грудинка сімнадцять сорок, а, свине ребро вісімнадцять сорок, свина рулька шість сорок, свинина биток двадцять чотири сорок, свина нарізка двадцять три сорок, а, свинина корейка двадцять гривень. Так, м, корейка свиняча тринадцять дев'яносто, а, свинина ошийок двадцять два сорок. Так, свинина лопатка по сімнадцять гривень, яловичина двадцять одна гривня, свинячий стейк двадцять сім, свинина по дев'ятнадцять. Так, потім фарш. Фарш курячий вісімнадцять сорок, а фарш свинячий п'ятнадцять сорок і фарш по-домашньому, яловичина свинина п'ятнадцять гривень сорок копійок. А, куряче філе чотирнадцять сорок, стегно куряче десять дев'яносто, куряче крило сім десять, куряча гомілка дев'ять тридцять, куряча четвертинка сім сорок, серце дев'ять п'ятдесят, печінка свиняча по вісім, печінка куряча по десять і шлунки курячі по дев'ять.
Так, я би залюбки вам показав а, ціни на тортики, але відходимо, відповзаємо, тому що якщо я зараз щось почну вам показувати, я не стримаюсь, чесне слово, тому що я бачу знижки двадцять п'ять відсотків на торти, і я щось куплю. У мене навіть на картці я щось назбирав, там якісь бонуси, у мене сто з чимось бонусів, а ще якщо торт вийде <laughs> двісті гривень, і мені торт вийде за сто гривень з моїми бонусами, які спишуть, то я взагалі краще відходимо, відповзаємо. Давайте пройдемося по молочці, подивимося. От в ціні тижня по двадцять п'ять гривень йогурт, якого вже немає. Так, добре. Далі. Ну, це дорого. По п'ятдесят гривень пачка сиру кисломолочного. Ось сметана ферма. А де вона? Її теж немає. Сметана ферма. Мені кажеться, ну де вона є? тридцять одна гривня, була сорок, триста п'ятдесят грам стакан. Немає. Так, по молочці теж не дуже е, великі. Ну, взагалі немає знижок. Бачите, ми з вами просто гуляємо, а по, по сільпо ви не забули залишити мені коментар чи знімати надалі мені відео а, в магазині Сільпо. Дивіться, яйця без акції, але можна ще на касі отримати знижку двадцять п'ять відсотків. Ясен світ теж двадцять п'ять відсотків знижки. Так, ну і шістдесят гривень самі найдешевші я бачу. А, а от по п'ятдесят п'ять розібрали. Розібрали. три вісімдесят вісім за штуку. Піквік можна взяти за сорок п'ять гривень. Минулого тижня він був дешевший. двадцять пакетів. Ой, піквіка ціла купа всілякого різного. <laughs> В акції кава Карт Нуар по сто шістдесят дев'ять, Інтенс двісті п'ятдесят грам і сто сімдесят дев'ять Карт Нуар. І все, по каві все, більше нічого я не бачу, тільки Амбасадор. Більше знижок майже ніяких нема. А, ой, тільки Карт Нуар. І ще Амбасадор по сто тридцять чотири, Dark Roast. І ось двісті вісімдесят чотири, ось ця велика. На жаль, більше нічого. Скудно з кавою. Теж, бачите, як я казав, раз на раз не приходить. Смурфи тридцять гривень. Шоколадні яйця зі смурфами. Швиденько пройдемося. Мені не подобається, що я тут музика голосно грає. Взагалі не подобається. Швиденько пройдемось по... По чому? По солодощам. Ось такі вафлі. Вафлі. Зараз по тридцять п'ять гривень, тридцять шість, двісті грам. Із кавовою начинкою. Від повна чаша. Дивіться, які цікаві печиво, повна чаша з ароматом полуниці і шоколаду. По вісім гривень. Вага сімдесят п'ять грам.
Ну і все. Закінчився. Закінчились солодощі. Ну це все. Оце, мабуть, хороша ціна. триста п'ятдесят відривів. Двох на цей, ну ви зрозуміли, двох, двохшаровий сто чотирнадцять гривень, не знаю. А оцей диво шістдесят сім гривень. Тришаровий. триста відривів. Мабуть, хороша ціна, не знаю. Так, ці по тридцять п'ять. Двошарові. п'ятдесят відривів. Велика, величезна упаковка серветок, сто штук в упаковці. тридцять гривень, дуже хороша ціна. Угу. І ось такі, трішки менші, теж сто штук в упаковці, двадцять гривень. До речі, хороша ціна на диво. Тому, кому потрібні серветки, можна купити. І ця вигідно, і ця вигідно. Тапулети. Були двісті, зараз сто тридцять дев'ять гривень, хороша ціна. І ось такі двісті сорок дев'ять, модняві. Ходити біля хати, мабуть, різні кольори. Чоловічі шльопки сто шістдесят дев'ять гривень, теж з різними кольорами. Я буду закінчувати відео, бажати всім економних покупок і до зустрічі.